Олег Дорощук у статусі уже чемпіона Європи у приміщенні стрибає на 2 метри 34 сантиметри. І бере! <laughs> Бере 2.34. Ви бачите ці емоції? Все, він робить сальто. Скоріш за все, він буде завершувати ці змагання з ідеальними зеленими кружечками. Буквально з логотипом «Суспільне спорт». Він задоволений, Олег Дорощук, сьогодні. 2.34 для Олега Дорощука! Чемпіон Європи! Ідеальні змагання! 2.17. Взяв. 2.22. Взяв. 2.26. З першої 2.29. З першої 2.32. З першої 2.36. З першої бум! Олег Дорощук. Чемпіон Європи. З результатом 2 метри та 34 сантиметри. І він встановлює сьомий найкращий результат в історії України.